Друзі, всім привіт! За традицією знімаю огляд. Знімаю огляд квартири, яку ми орендуємо. Цього разу на Airbnb. Квартира в Парижі, в центрі міста. Правильно, мабуть, було б сказати, не царських часів, а королівських. Так, бачите, така ось. Такі ось двері маленькі, такий передпокій малесенький, і це вхідна, вхідний марш. Передпокій в квартиру, в якій ми залишалися на п'ять днів. Так. Ось так, від початку, коли ми тільки зайшли, я подумала, що це, мабуть, збережена оригінальна бурківка, так як на стінах це оригінальний камінь, якому кілька сотень років. Так, отже, згодом, придивляючись, стало зрозуміло, що це, скоріше за все, така імітація, це така плитка напольна, але вона дуже-дуже подібна до е, оригінальних бурківок. Добре, е, отже, це кухня, теж такий передпокій, який переходить в кухню. В ній, як завжди, є все необхідне, більш-менш, скажімо так. Може, не в повній комплектації, але все одно. До речі, на відміну від якихось готельних комплексів або квартир з мережі, ось тут є все необхідне. Це наша олія, до речі, трошки залишилось, я залишаю. Там можна знайти сіль, чай, трошки якихось соусів в будиночках або в квартирах, які орендуєш від мережі, зазвичай повністю ніяких продуктів немає. Не знаю, це правильно це чи ні, хто як для себе розглядає, але до цього теж треба готуватися і бути готовими, що може навіть солі не бути. Тут ось такі все стандартно, мікрохвильовка, навіть ось м'ясо ми запікали, дуже зручно. Тут у нас холодильник, морозильна камера, власне, техніка необхідна є. Є посудомийна машина, ось така, нею радо ми користувалися. Тут у нас сміттєві баки, навіть є таблетка для посудомийки, теж було приємно помітити це, тому що не завжди є, треба купувати потім окремо. Ми, ми з собою беремо, вже звикли, що таке може бути, готові до цього. Це, до речі, місце, де розташована квартира. Це палац, побудований королем Луї тринадцятим.
Ось таке оформлення, ну, така зона для сніданків, для приготування їжі. І так, тут велике дзеркало, це я, всім привіт. Тут туалет на першому поверсі, так він виглядає. Взагалі, як ви розумієте, це підвальне приміщення. Облаштований туалет. Так, це ми вже тут виїхали, зібрали свої речі після п'яти днів перебування. Так, власне, залишаємо квартиру після себе. Нам сказали, що можна не мити, не пилососити підлогу, але ну, хоча б сміття за собою винести. Ми теж по максимуму, скажімо так, залишаємо так, як і було. Тут хлопці в нас спали, у нас сім'я з семи людей, п'ятеро дітей, троє підлітків. Тут ночували, як розумієте, тут такий ось бункер, і вони це називали, цю кімнату бункером. Ось можна доторкнутися до історії Парижу і Франції. Ось таке каміння, воно обсипається, до речі. Не знаю, чи його робили якесь покриття для нього колись, можливо, але таке. Так це виглядає, шафа, є радіатори. Піднімаємось наверх. Далі, взагалі виходить чотири рівня цієї квартири. Це єдина кімната, велика вітальня, в якій є вікна. Це ми не відчиняли, але виходять вони у двір. Можливо, немає пейзажів Франції з вікна, як те уявляється, з видом на Ейфелеву вежу, але розташування квартири насправді шикарне, тож можна пробачити розкішне так розташування, можна пробачити те, що вікна не мають, можливо, того виду з вікна, якого б хотілося, але всьому є своя ціна. Диван розкладається, ось ця частина ні, ось ця повноцінно розкладається, таке велике місце для двох, ну, при бажанні для трьох дітей точно вистачить. Тут постіль зберігається. Ось так, теж шафки, одна зачинена, в одну там можна заглянути щось, там якесь господарське начиння. Піднімаємось на четвертий рівень. Ось тут така величезна спальня, десь два метри стеля, висота стелі. А ось шафки, такий комод і друге світло. На вітальню. Так воно виглядає. Теж дерев'яні балки. Подих історії також свій несуть. Шафи, єдине, що ось в цій шафі тут знаходяться бойлери, наскільки це можна зрозуміти. Ну, все начиння необхідне є, бачите? Дошка для прасування. А тут ось така шафа велика, гардеробна з вішаками.
Із поличками. О, так. <clears throat> Далі ванна. Єдиний санвузол, він, як бачите, з, зі спальні можна в нього потрапити. Тут у нас душова кабіна і величезна ванна. Біла, гарна, наповнити її нереально. Я не знаю, це годинами треба <laughs> наповнювати, тож ми її користувалися, але не багато набирали, не знаю, чи на це розраховано. До речі, напір води гарячої ледве-ледве, тож таке не знаю, чи це так задумано, щоб не зловживали гарячою водою, ванною, але це вже нюанси. Ну, ось так гарно, симпатично все виглядає. Можливо, не дуже зручно, коли сім людей, сім-вісім людей, користуватись єдиним санвузлом, який з спальні єдиної. Але, ну, для однієї родини більш-менш непогано. Непогано, непогано. Ось так от світиться. Світяться ці двері розсувні. Така ось ванна. І ще один санвузол. Ось тут він розташований. Тож таке приміщення, комора така, в якій є другий туалет. Не працююча пральна, не знаю, чому не віднесуть. Пральна машинка є ще одна. Ми нею теж користувались, все працює. Ось так, там теж господарські речі зберігаються, там не вікно, а таке щось, залишок шахти якоїсь, ну і туалет. Стеля невисока, але для туалету цілком, цілком підходяща. Ось і все, розповіла вам про нашу квартиру. Ось так ми зупинялися в листопаді двадцять п'ятого року. А, а, було приємно, було комфортно, як я вже сказала, вона просто шикарно розташована. Під цим відео я обов'язково залишу вам посилання і на Airbnb на цю квартиру, і ви зможете по локації подивитись, де саме була ця квартира, якщо вам цікаво. Ну і ціна, відповідно, теж буде в описі. Тут ось, бачите, господарські речі, якими можна користуватись, щоб прибирати. А я буду з вами прощатися. Зробила для вас огляд, все як завжди. Тож не забудьте підписатись на канал, чекаю на ваші вподобайки і побачимось в наступних відео. Бувайте!